Який добрий ранок. Так. Так, подивимось, може зараз. Може, з кимось зараз зустрінусь. Так. Ух ти, там торговець Бен. Так, добре, йдемо до нього.
Ярику!
<laughs> Торговець. Що, я, я спускаюся зараз. До речі, друзі, всім привіт, з вами я Ярик, і це моє нове відео. І сьогодні е, в мене дя... я хочу вам подякувати сто... за сто сімдесят підписників. Це моя була мрія, але моя справжня мрія п'ятсот підписників, після п'ятсот аж тисячу. Та не стукай, вже спускаюсь. Ну, дякую вам.
Ярику!
Та йду,
Спускайся швидше.
та йду, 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 йду. Привіт, Бен. Е, зараз двері відчиняю. Привіт, Бен.
Привіт, Ярику. Ярику, у мене є геніальна ідея. І, до речі, друзі, всім привіт.
Так, при... вони вже з тобою, напевно, привіталися, бо тебе було чути на п'ятий поверх.
А, ой, коротше, у мене геніальна ідея.
Чудово. О, привіт, Дарин.
Давай зробимо тобі свято.
На сто сімдесят підписників?
Так, я запрошу всіх селянин, накрию стіл.
О, чуд...
А ти, якщо хочеш, зроби сріблясту кнопку.
Чудово. Добре, тоді
О сімнадцятій нуль нуль я прийду. Ну, зустрінемось у будиночку України, добре?
до моєї кнопки. Угу.
Добре, давай.
Давай. Ну, а що, друзі, це відео ми робимо свято на сто сімдесят підписників. Так, добре. До речі, зараз я вам покажу, як виглядає кнопка, за яку я буду будувати. Друзі, я вам пока... я вам тільки що показав, яку кнопку я буду будувати. І ми зараз будемо її будувати. Для цього мені знадобиться е, отаке, так, зараз перевіримо, це мармур. Хай знадобиться. Оце беремо, оце беремо на всяке і візьмемо на всяке оце і це. Так, починаємо. Вона сама сіра, так що оце дуже сильно підходить. Або навіть бетон хай буде. Бетон. Ну, підходить, так. Я бачу такі кнопки такого кольору. Будуємо, будуємо. Потім ми поставимо. А може. А ну, давайте знайдемо білий бетон. Це білий цемент. Так, о, білий бетон. Чудово. Це руйнуємо, воно нам не потрібне буде. Так, руй... Тепер будуємо білу кнопку. Будуємо так. Так, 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 так. Так, оп, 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 оп. Може, це завелика? Так, оце треба прибрати, оцей рядок. Пум-пум-пум-пум-пум. Тепер пум-пум, пум-пум. Пум-пум, пум-пум, пум. Тепер бетон.
Тепер оцей рядок зайвий, треба його. Ну, і виглядає як Roblox. Ну, е, не знаю. Ну, давайте зробимо отак от навіть. Я навіть подумаю, отак от краще. Так, отак. Так, отак, отак, отак. Отак, отак. Ну, і тепер по боках ставимо бетон. Ну, мені подобається. Кому не подобається, хух, то хай йому не подобається. Мені подобається. Так. Так, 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 отак. Тут. Так, все готово. Тепер беремо табличку. Шукаємо табличку. А ну, давайте виведемо срібла табличка. Срібла табличка. Ой, я помилився, друзі, і срібна, а не срібла. Срібна табличка. Нема. Може, просто табличка? Табличка. Оп, чудово. Ось золота табличка. Ой, яка золота. До речі, друзі, на, на п'ятсот підписників в мене буде золота вже. Так, ставимо отут і пишемо. сто, сто підписників. Тепер наступний ряд. Yaroslav. Англійською, бо в мене Yaroslav канал. Yaroslav. Все. Моя кнопка готова. сто підписників Yaroslav. Так, ну готова моя кнопочка. Отут буде вже стояти, коли в мене буде п'ятсот, а отут буде стояти, коли тисячу. Так, так, зараз уже шістнадцята нуль нуль. Треба піду трошки там щось пороблю, висплюсь, щоб потім бути готовий до свята, бо вже скоро буде темно. Ех. Торговець. Алло.
Алло, привіт, Ярику, вже все готово. Можеш підходити.
Чудово. Чудово, я зараз уже вилітаю. Так, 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 так. І злітаємо. І... Скільки я спав? Зима вже. Добре, три, три. Уі!
А, ну, ось все готово, в принципі.
Уй!
Тобі подобається?
Вау! Дуже подобається. А в цій скрині, я так зрозумів, їжа, так?
Так.
Чудово, я тоді пішов кликати селянинів. О, ти вже, до речі, одного покликав, я пішов інших кликати. Ну, на цьому, друзі, я буду завершувати відео. Дякую вам за сто сімдесят підписників і за самі сто. Ну, давайте добити п'ятсот підписників, а поки що двісті. Ну, а з вами був Ярик, всім па-па. Друзі, йдемо сюди.